Сьогодні ми з вами будемо робити креветку. Для цього візьмемо квадратний аркуш паперу червоного кольору і зігнемо його навпіл по діагоналі. Дивимося, щоб сторони всі збігалися, все було рівно. А потім згинаємо ще раз. Після цього розгинаємо і загинаємо сторони всередину, так як показано на відео. Як правильно це зробити, щоб виходило рівно, ви можете зайти в плейлист навчальне відео, і там є роз'яснення, як робити кожну з проміжних фігур. Ось виходить така фігура. Зверху закрита, знизу відкрита. Відкритим донизу і загортаємо сторони до середини. А верхній трикутник загинаємо вниз. Тепер розгортаємо і робимо лодочку. Як її робити, ви теж можете подивитися в тому плейлисті навчальне відео. Вирівнюємо все, розгладжуємо і з іншого боку робимо те саме. Так, готово. Далі загинаємо справа наліво і ззаду так само зліва направо. А от по цій лінії розрізаємо ножницями. Це формуються передні ноги. Тепер загинаємо низ до верху, але відступаємо від середини ось. І загинаємо донизу. Потім ще раз так само робимо, але відступаємо нижче. І потім ще раз. Три рази так загинаємо. Це формується задня частина креветки. Так, готово. Тепер будемо загинати передні лапки. Загинаємо не під прямим кутом, а трошки під гострішим вниз. А ось тут по цій лінії, дивіться, несиметрично має бути. Просто фігура буде складатися і продовжувати ряд лапок. Тому ви маєте розташувати от приблизно так. Ось. І доверху загинаємо е, зайву частину. Це формується носик, загинаємо всередину, відступаємо чуть і назовні. А всю фігуру згинаємо навпіл. Так. Готово. Залишається приклеїти око. Креветка готова. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.